I got some troubles, but they won't last. I'm gonna lay right down here in the grass. And pretty soon all my troubles will pass, 'cause I'm in shoo shoo shoo, a shoo shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.
Привіт усім, хто студіює. Witam wszystkich studentów. Hej all elever. Привітання всім студентам. Моє вітання інтернаціональне, і це не випадково. Нарешті ваша покірна слуга матиме честь розповісти про те, як українські, польські, норвезькі та білоруські активісти самоврядного студентського руху шукали найбільш ефективні шляхи розбудови студентського самоврядування в одній із найбільш демократичних країн пострадянського простору – Білорусі. І робили це, не дивуйтесь, але на території скандинавської Норвегії. Про цю зустріч трохи згодом. А поки ж розповімо про зустріч маркетингових аксакалів з потенційними абітурієнтами факультету підприємництва та права Економічного інституту. Перші рекламні ластівки школярів у нашій першій рубриці.
Shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.
Креативна та творча молодь – майбутнє маркетингу в Україні, запевняють очільники кафедри маркетингу Економічного інституту. І вдруге запрошують у стіни свого навчального закладу тих, перед ким зовсім скоро постане нелегкий вибір вищого навчального закладу для отримання вищої освіти.
Идея создания этого конкурса витала в воздухе, скажем, лет пять назад, э, когда первый раз столкнулся с тем, что люди, ну, любой человек мог э, ассоциировать э, маркетинг только с рекламой. Тогда я задался проблемой, почему так? И, собственно, предложил на кафедре эту идею, и мы создали сначала школу юного маркетолога, и после этого уже на рам- в рамках этой школы мы создали этот, собственно, конкурс.
Як створювався цей конкурс у ще недалекому дві тисячі тринадцятому році, пригадує вчорашній випускник Дмитро.
Ощущение очень довольно-таки странное. Я не перестаю приходить в институт. Бывает, плачу под кафедрой, говорю: заберите меня обратно. Мне очень тяжело. Но в прошлом году я занимался более организацией этого мероприятия. В этом году мне доверили вот такое же место в команде жюри. Да, и поэтому очень-очень приятно. Спасибо большое.
Відбірковий етап конкурсу пройшли дванадцять проєктів. Минулого року під час першого конкурсу учасників було вдвічі більше. Але цьогорічну пасивність шкіл організатори пояснюють складними політичними обставинами в країні, моральними труднощами школярів та їх педагогів-наставників тощо. Бо ж для створення рекламного продукту потрібне не тільки бажання та кілька днів вільного часу, а й чимало натхнення.
Дуже сильно зацікавила тема. Маркетолог – це професія майбутнього.
Для мене це було надзвичайно цікаво. Мені хотілося взяти участь. Ми працювали командою, я і моя подружка та наша вчитель. Ми готувалися близько двох тижнів. Наша школа спеціалізована з профілю економіки, і багато дітей досить беруть участь в таких заходах.
Працювати над роликами на суспільну тематику беруться найсміливіші професіонали. Що вже там говорити про героїчність школярів, людей, які не мають професійної освіти і багаторічних навичок з маніпулювання людською свідомістю. Але впоратись із цим завданням вдалося багатьом. Учні з легкістю віднайшли форми і для презентації своєї школи.
I miss trips around the world. Don't mean a thing if I ain't your girl. A little party never killed nobody. So we gon' dance until we drop. A little party never killed nobody. Right here, right now is all we got. Ooh, a little party never killed nobody. So we gon' dance until we drop. Mm, a little party never killed nobody. Right here, right now is all we got.
Наши дети – поколение цифровой эры. Их кругозор расширяется с каждым днем. Все более и более интересной областью становятся компьютерные технологии. Дети пользуются компьютерами каждый день.
Дети, тема урока «Внутренние процессы в земной коре». Открываем параграф одиннадцатый и смотрим домашнее задание. Сейчас будем отвечать.
Этот конкурс мы проводим в рамках э, городского проекта, да, то есть нам помогает непосредственно управление образования и науки Горисполкома. Мы декларируем его для учеников десятых-одиннадцатых классов. Но в прошлом году у нас были и более младшие дети, у нас были и представлены проекты шестиклассниками, шестой, восьмой, девятый, десятый, одиннадцатый классы. И могу смело сказать, что восемь человек по прошлому году, они действительно поступили на первый курс э, специальности маркетинг.
Усі учасники конкурсу свої роботи виконали у форматі телепрезентацій, хоча це не було регламентовано положенням конкурсної програми. Говорячи про рекламу та піар винятково білий, важко було б уявити, якби по завершенню конкурсу, отримавши нагороди та зробивши фото для звіту у соцмережі, одному з найдієвіших на сьогодні рекламному майданчику, учні пішли б додому з нагородами та й годі. Екскурсія в музей історії економічного інституту закріпила у старшокласників намір отримувати освіту саме у цих стінах. А в них виховують не лише професіоналів, відданих своїй справі, а й всебічно розвинених особистостей.
Shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.
Займатись власним самопіаром взялись і представники педагогічного інституту, зокрема психолого-педагогічний факультет. Актуальні тенденції розвитку світової психологічної практики під одним дахом зібрали практичних психологів криворізьких шкіл, молодих аспірантів вузу, студентів від Львова до Криму. На зустріч з тими, хто професійно здатний як викрити будь-яку брехню, погані наміри, так і допомогти здолати більшість особистих труднощів, наша команда прийшла озброєною об'єктивом телекамери.
Shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.
Наскільки важлива для вас організація ось таких подібних практичних конференцій і чи плануєте взяти це в основу вашої роботи? Наскільки це буде традиційним, як плануєте?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що в основному наша молодь талановита. У нас захистилися молоді чотири кандидати наук, і вони якраз виступили ініціатори, можливо, вони там ближче для студентів на такому міжнародному рівні. Студенти – це ті, які підуть буквально там через певний період працювати. І ми хочемо, щоб вони знайомилися через отаке наукове спілкування з самими різними там ідеями тих молодих теж аспірантів, студентів, які до нас приїхали. Зокрема, це дійсно різні країни.
До співпраці запросили не лише колег-криворіжців, а й провідні навчальні заклади України і ближнього зарубіжжя. Теоретична частина першого дня конференції містила сто одинадцять доповідей учасників з п'яти країн – Азербайджану, Вірменії, Росії, Угорщини та України. Тексти доповідей організатори конференції отримали від учасників заочно ще кілька місяців тому. Таке собі магічне число, кажуть організатори, аж ніяк не вплинуло на зосередженість учасників заходу.
Ідея створення конференцій саме для молодих учених, тобто для студентів, аспірантів, молодих кандидатів наук, не є новою. Власне, ми проводимо конференції п'ятий рік поспіль. Але в цьому саме році ми вже вийшли на міжнародний рівень.
Вот за эти два дня настолько огромный опыт общения с, и со студентами, и, с, и уже с практическими психологами. И этот опыт, он Настолько незаменим и настолько ценен, что я даже не знаю, что можно придумать получше таких вот конференций, таких вот всяких съездов, общения, контактов.
Ми зараз тут навчаємось малювати і аналізувати ці малюнки, що вони можуть означати. Наприклад, зараз ми робимо з крупи малюнки і е, за кольором, за тим, як, яку саме крупу вибирає дитина, ми можемо визначити її стан, з'ясувати, як вона себе почуває.
Я все ж таки науковець. Мені більш цікаві наукові праці, публікації. Я є учасником міжнародної конференції, також писала роботу. Звичайно, практика вона досить цікава, вона є базовою, як і теорія. Проте, я вважаю, без теорії не буде ніякої практики.
Зараз тяжко сказати, що до мене ближче, але більш цікаво все-таки практика.
Севіль, майбутній психолог із Криму, участі у конференції радіє не лише тому, що це допоможе їй у подальшому навчанні та роботі.
Очень было странно, едешь по своей родной стране и пересекаешь при этом две границы, крымскую и в Украине, ну и в Украине уже в Мелитополе. Два раза показываешь паспорт, на тебя смотрят, у тебя крымская прописка, фу. <laughs> Но на самом деле я очень рада, что я здесь. Первое, что было круто, это ты выходишь на вокзал и видишь украинские флаги. И везде украинские флаги, и это так здорово. У вас такой чистый город, у вас такой, такие широкие улицы, такой чистый город. И вообще, когда заходишь в университет, так все аккуратненько, так все хорошо. И вообще масштаб конференции, которая была здесь, которая сейчас, ну, как бы вот проходит, невероятно круто, ну, как бы действительно очень такое здоровский, <laughs> потому что так все четко продумано, так все, столько людей выступало, так все вовремя, пунктуально, так научно и торжественно одновременно, поэтому и это очень приятно, приятное впечатление. Здесь так, нас так тепло встретили. Крым, ой, Крым, вы с Крыма, так приятно. Ну, в общем, это здорово, потому что очень теплая атмосфера, очень так домашняя.
Завзяття, з яким дорослі люди брались виконувати поради і завдання колег-менторів у секціях, хоч відбавляй. Кажуть, зможуть застосувати і у роботі з дітьми, і з дорослими. Та й самому знати про себе ніколи не завадить.
Взаємодія тут пряма, оскільки майбутні практичні психологи, а вже ж хочуть, прагнуть отримати ті знання, які мають уже чинні психологи, хочуть здобути той досвід, оскільки одна справа – це навчання, в тому числі в теоретичному плані, одна справа – це якісь початки, інша справа – це реальний досвід практики. В роботі секції іноді звучали якісь дуже новаторські ідеї у студентів, пов'язані із їхнім прагненням внести щось нове у психологічну практику.
Чи помітили ви між там студентами і вже практикуючими психологами якусь взаємодію? Можливо, вони щось питають в одне одного, говорять: "О, а ми такого не знали". А ці кажуть: "Ой, а ми такого не знали".
Це була гарна ідея об'єднати людей там різного стажу, різного віку. Хоча, ну, спочатку це був іменно такий формат саме студентської міжнародної конференції, але він якби був, як я сказала, розширений. Да? Таким чином, для нашого міста це певний такий фестиваль і наукових повідомлень, і безпосередньо от майстер-класів.
Shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.
Тим, хто любить гучно говорити про проблеми і недоліки у системі вищої освіти, краще триматись купки. А обмінюватись досвідом на території, вільній від цензури. Такої позиції дотримуються очільники зовсім юного руху студентського самоврядування Республіки Білорусь. Чим тепер займаються активісти, чи не збираються покинути вони спроби реалізувати свої починання, активно розповідають своїм інтернаціональним колегам. Які поради наполегливим білорусам під час чергової зустрічі дали українці, поляки та норвежці, студійна команда дізнавалась особисто.
Shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.
Свій шлях ця організація розпочала два роки тому. Стати єдиним координаційним центром для усіх студентів країни частково вже вдалося, навіть попри те, що у лютому дві тисячі тринадцятого року оформити братство структурним підрозділом вже існуючої організації не вдалося. А Міністерство юстиції Білорусі відмовило засновникам БОСу зареєструвати громадську організацію навіть після розгляду справи у Верховному суді. Зрештою, була обрана юридична форма установи.
Actually, it wasn't as much my decision as it was sort of offered to me.
Це не було виключно моє рішення чи ініціатива.
Um, so, of course, this project started at the local level at our local student union, uh, my university, the University of Tromsø.
Мені запропонували. Мій університет у Тромсе долучився до цього проекту близько трьох років тому. Саме тоді я вперше почув про білоруську організацію.
So, uh, uh, about three years ago is when I first was introduced to the notion of B O S and Belarusian uh, society and how students uh, are, well, not really part of civil, civil society in uh, Belarus.
Студенти в Білорусі та студенти в Україні мають ідентичні спільноти. Україна та Білорусія дуже різні країни, хоча мають дуже схожу історію.
Uh,
My już z organizacją na Białorusi współpracujemy od kilku miesięcy.
Ми співпрацюємо з білоруською організацією кілька місяців, і нам здається, що ми можемо дати їм поради, які вони реально зможуть втілити в життя.
No i wydaje nam się, że taki przykład, jaki możemy pokazać ze swojej strony, ze swojego kraju, jest dla nich bardzo ciekawy, no i pożyteczny.
Думаємо, вони зможуть зробити великі зміни, які зміцнять студентський рух Білорусі.
Лично для меня просто это район в, в Европе очень, э, просто очень много потенциал. Просто есть много людей там, которые хотят создать вещи, которые э, развивают э, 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 этой стра- страны. И просто Э, помочь они э, сделать вот это, это просто, это даже ответственность наша. И э, да, на самом деле, просто самое важное э, для нас это пом- помог, помочь. Это люди, которые хотят создать новые рамки для, для общества.
Маючи у розпорядженні власний сучасний багатокімнатний офіс у центрі Осло, гостинна норвезька студентська організація запросила колег разом поміскувати над майбутнім такої цілеспрямованої організації. Та чи можуть бути рецепти розбудови студентського самоврядування універсальними?
Норвегия имеет одно из самых лучших студенческих самоуправлений во, ну, во всей Европе. Они настолько активны, настолько ну, проработаны все вопросы, начиная с делегирования членов, заканчивая решением таких очень тяжелых социальных проблем, включая общежитие, стипендии и прочее, что просто это та страна, в которой можно многому научиться. А с другой стороны, у нас есть очень много соседей, например, Украина. Вот, и их опыт, при этом они сделали значительный шаг вперед, и их опыт очень, очень пригодится, потому что это, это бери и делай. Вот. Польша представляет собой также интерес, потому что там студенческое самоуправление еще на ступень, на, на другой ступени развития, в частности, в особенности по законодательному регулированию и по уровню финансовой независимости студенческого самоуправления.
Та перш ніж робити якісь висновки, а тим паче давати поради, учасники зустрічі презентували роботу своєї організації. Розповідали про внутрішні устрої на локальних та національному рівнях, виборчу систему, керівні і контролюючі органи, фінансове забезпечення, безумовно, хизувались і здобутками. Так, наприклад, Українська асоціація студентського самоврядування вже на початку буремного для України дві тисячі чотирнадцятого року пишається ухвалою Верховної Ради в першому читанні законопроекту про вищу освіту. Пропозиції до законопроекту розробляли представники організації. Відтепер українське студентство має серйозну надію на підвищення стипендій до прожиткового мінімуму, залучення працедавців до освітнього процесу, належну інтеграцію в європейський простір вищої освіти, як це передбачено у законопроекті. Норвезькій студентській організації, яка представляє університети та коледжі, а її представники вже давно є членами різноманітних національних органів управління у сфері вищої освіти, особливо хизуватись не кортіло, бо вважають подібне за норму і погано розуміють, як може бути інакше. Білоруські ж колеги сьогодні радіють принаймні ілюзорній незалежності, адже навіть надрукувати подібну літературу накладом сто примірників вже неабияке досягнення. Та з огляду на затятість активістів з Білорусі під час роботи у секціях, у оксфордських дебатах та інших видах роботи під час зустрічі в Осло, ці їх успіхи далеко не останні.
Myślę, że na pewno sytuacja polityczna nie ułatwia.
Нинішня політична ситуація не покращується, і це додаткова складність.
To znaczy na pewno jest czymś dodatkowym obciążeniem, ponieważ oprócz tego, że trzeba się skupić na sprawach studenckich, to trzeba się skupić na szeregu innych spraw, które tak naprawdę wpływają na kwestie studentów.
Окрім того, що треба зосередитись на своїх студентських справах, але ціла низка інших питань впливає і на студентське життя зокрема.
Studenci z Ukrainy, studenci z Białorusi są jeszcze bardziej zdeterminowani, żeby, żeby doprowadzić do zmian.
Мій досвід підказує, що студенти України і Білорусі діють не так, як у Норвегії чи Польщі. Ми бачимо підтримку інших країн і Європейського союзу студентів.
Są to zupełnie innego typu działania niż te, które podejmujemy chociażby w Polsce czy właśnie w Norwegii.
Це додатково мотивує.
Вірити в успіх потрібно, та він буде лише тоді, певні колеги, коли народиться сміливість озвучувати всі свої проблеми вголос.
Белорусским студентам хотелось бы э, принимать участие не только в таких, э, не, не, не быть только объектом, на который направлены усилия преподавателей, администрации вузов. Белорусским студентам необходима возможность влиять на то, что же является содержанием учебных программ. Учебные программы фактически формируются Министерством образования не только без учета мнения студентов, но и без учета мнения нанимателей. В результате единственный орган, который формирует учебную программу, проверяет то, то как она, как она реализуется, и оценивает ее, это Министерство образования.
Чем опасно для вашего руководства страны развитие вашего студенческого самоуправления?
Я бы перефразировал вопрос. Чем студенческое самоуправление
Может быть неудобным, напугать. Ну, насколько позволяет тебе это говорить вслух? Я понимаю.
Я думаю, что не позволяет.
Никак.
Ну, никак.
Брати приклад білорусам потрібно зі своїх східних сусідів, українців. Про це говорять представники усіх країн. Адже нам вже вдалося зрушити з мертвої точки, і завдяки студентам далеко не в останню чергу. Та чи вдасться настільки ж впевнено рухатись далі і вести країну в потрібному напрямку?
Конечно, вы просто там э, в первую очередь в Европе просто самый прогрессивный, самый важный. Э, Мне очень жаль, что Россия так действует, когда они, очевидно, Украина э, находится в сложном положении.
The, the Ukrainian Revolution, it has, it has really, first of all, it's, it's uh,
Українська революція. Я думаю, це дійсно в першу чергу йшло від студентства.
perspective.
Я вважаю, це було моторошно для політиків, для кожного політика, хто мав стосунок до тоталітарного режиму.
Really speaks about able change actors, and they have been for hundreds of years, and they will
Студентів боялися, тому що вони уособлювали собою силу.
So it's sort of, it should be frightening, I think, to any politician who wants to remain in power in a totalitarian state. You should be scared of students, because students really hold the power.
Мы тоже думаем, что Россия, Россия поступает э, неправильно э, и, и действительно не по, не по законам. И если каждая страна так сделает, э, в следующей степени это просто война.
Зазвичай після останньої рубрики я маю довге слово. Сьогодні ж традиційно закликаю кожного з вас залишатись в епіцентрі молодіжного життя і разом з тим пам'ятати, заради чого отримуємо свою освіту.
Shoo, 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 sugar town.